Привіт-привіт! Це експрес-розклад на наступний місяць, лютий місяць для близнюків з двадцять першого червня по двадцяте липня. По новому гороскопу з присутністю змієносця в зодіаку. Отож, дивимось. Загальна енергія місяця, стосунки, здоров'я, фінанси, фінанси, робота, сюрпризи місяця, сюрпризи місяця, застереження і порада. Отож, будемо з вами дивитися. Ай, моє котенятко маленьке. Так, все, дивимося. Загальна інформація. О, понятно. Е, енергія така, енергія реш-, решительності, енергія изучать, енергія е, докопатися до істини, енергія місяця побачити істину, побачити себе, розвиток, пізнати щось нове. Енергія місяця. <clears throat> Ви знаєте, тут можливий такий аспект наблюдати, шукати, изучать, знаєте, що тут вивчати певний об'єкт, можливо, це людина, можливо, це щось більше, ніж просто людина, да? Можливо, якусь важливу інформацію, чомусь чекаючи подвох. Я не можу зрозуміти, що це за енергія така. Чекаючи подвох. Ілюзії. Подвох – це ілюзії. Покажіть загальну енергію. А, у вас тут буде боротьба з власними ілюзіями, з власними очікуваннями. Бачите? У вас буде успокоєння серця, душі через медитації, через, хочеться сказати, перехід на нові енергії. У вас тут будуть переходи на нові енергії. Вау, вам захочеться тут сім'ї, захочеться вам поєднатися, захочеться стабільності по правосуддю. Вау. Енергія місяця лютого.
Ніби відкрити двері в минуле і пропрацювати якийсь певний аспект для того, щоб впустити в своє життя щастя. Те, про що так сильно мріяли. Змінити сценарій. Якщо, наприклад, давайте так, якщо, наприклад, ви чоловік, то у вас а, була така штука, де, ну, типу, для вас не було б проблеми створити якісь певні легкі стосунки з жінками, любі стосунки з жінками, да? От ви цікаві і все, і все так отлично. Якщо ви жінка, наприклад, сценарій яка? Який сценарій? Теж постійно на виборі. Я, я не була чиїмось вибором, або мене постійно вибирали. Тобто не було чіткого розуміння того, що прийшов чоловік і сказав, от все, ти моя, я заявляю на тебе свої права. Тут постійно була ще хтось, тобто треугольники якісь постійні. От, міняється сценарій. Давайте подивимося, як він міняється в лютому. Боже. З зависимих е, всяких моментів, да, по низьких частотах, вібраціях, легкі стосунки, е, вихід на любов. Міняється вібрація. О, королева кубків. Тут пара створюється. Хочеться сказати, що ви якісь як одинакові, да? Тут і енергія для чоловіка і для жінки, вони тут будуть однакові, тому що що жінка буде змінювати свою енергію, що чоловіча стать буде міняти енергію. Тобто у вас вихід на відкриття серця і а, ми забираємо з свого життя якісь подвохи, ми забираємо з свого життя важкість, а, постійні якісь, це таке, знаєте, не підпущу нікого до себе, да, буду наблюдати, буду спостерігати, буду в сторону якось холодність забирається, ожесточеність внутрішня. Тут дуже гарні зміни в цьому місяці у вас запускаються. Бачите? Чоловіча жіноча енергія пропрацьовується з холодності до відкриття серця, до любові. Ну, прикольно. Захочеться створити а, затишок. Клас. Клас. Давайте дивимося стосунки. О, <laughs> туз пентаклів. Захочеться створити повноцінні стосунки. І вам дається такий шанс. Ви захочете взяти цей шанс. Клас. Лютий місяць.
Ой, страшно то як буде в страхи йти. Підете в страхи і ви не прогадаєте, тому що це для вас буде нагорода по всім фронтам. Відстоювати свої кордони, пізнавати себе, приймати себе, бути собою і нічого не боятися, проявлятися в цей світ. Обалдеть. В когось тут жінка обалденна, в когось тут чоловік обалденний іде. Секундочку, кіка моя вийшла. Так. Ну, тут однозначно дається шанс на стосунки, зустріч, правильно розумію? Да. Однозначно. Однозначно. Слухайте. Кайф. Кайф. Які зміни круті. Слухайте. Ну тут стосунки повноцінним вашим вибором будуть створені. Захочете довіритися, захочеться перейти на новий рівень. Клас. З цим вітаю, дай Боже, щоб так і було. Хто про це мріє, хто цього хоче, або хто навіть і не знає, не здогадується. Дай Боже, це було, тому що це во благо для вас. Ну, і тут навіть і страсть, і радість від цього, бачите? От, в когось мужчина, в когось жінка отримає прекрасного чоловіка, прекрасний чоловік захоче, як гром серед ясного неба, з жінкою зустрітися, да? Типу побудувати стосунки. Тут просто обалдеть, як енергії міняються. Боже мій, здоров'я. Угу. Сердечна чакра. Тут дуже всі переживати будуть. Саме сердечко може трошечки. Урок будуть проходити. Прекрасні близнюки, ви проходите урок на любов. Саме тому буде крить емоційно, а взагалі на фізичному рівні. От я кажу, емоційні качелі будуть. Фізика все нормально. З фізикою у вас все добре. З фізикою все отлично. А емоційний рівень буде трошечки отак шататися, тому треба буде вийти в баланс. А чому і, чому і показують вам, да? От оці от енергії, де потрібно успокоюватися, заспокоюватися і навчитися уміряності, да, спокою.
Загальне, у вас тут конкретні зміни. А, робота, фінанси. Сила. Хух. Ой, мої ж ви хороші. Робота, фінанси ідеально. Все ідеально. Все на своєму місці. Все процвітає, все шикардосно, все від вас тільки залежить. Клас. Навіть не буду добирати ніяких карт. А, сюрпризи місяця. Опа. Сюрприз місяця. Десятка жезлов. Ну, важко буде, ну, от правда важко. Але це важко змінюється на сонце. Просвітлення, важкість, зникає важкість, очищується, да, переходить на новий рівень, на радість. Блін, хтось тут святкувати буде. Радість. У вас радість. Повноцінна радість. Кайфово. Енергії важкості змінюється на, ніби вам підсвічує ситуація, чому вам у вас в житті так все було важкувато, чому на ваші плечі вложилося стільки <laughs> багато всякої різної херні. І вам це підсвітять. Яким чином, неважливо, це підсвітять. І ви виберете радість все ж таки. Можливо, якесь свято буде, можливо, буде запрошення на день народження, торт. Можливо, у вас день народження буде, да? А, у вас день народження, чуєте? Кажу, взагалі клас. Ой. Завтикала, що це ж у нас близнюки, і ваше день народження в червні-липні. Тобто, вертаємося назад. Буде, яка, буде якесь свято, буде якась радість, буде настрій такий крутяцький, наповненість повноцінна. Клас. Застереження місяця. А, не спішити, не, хочеться сказати, не лети перед батька в пекло. Правильно кажу? Да. От. Повіш. Все повинно бути помаленьку, потихеньку, не спіша, розмірено і приспиняй себе трошечки, не, не форсуй, хочу сказати, не форсируй события, да? Не форсуй обставини певні. От, застереження. І порада. Порада, а, хочеться сказати, що... Ну, що тут можна сказати по пораді?
Лови свій шанс. А, не, <laughs> не закидуй себе. А, вийди в життя, живи життя, вийди з роботи трошки і налагоджуй своє життя, комунікацію. Ще, ну да. Роби, роби певні кроки, ходи до друзів, зустрічайся з людьми, а, проявляйся в своє життя так, ніби ти створюєш е, свої перспективи. Тобто, як ти творець, да? Іди в страх. Ну, тут кажуть, іди в свій страх. Все можна домовитись, все можна обговорити. Комунікація. Тут кажуть, іди комунікуй. Як мужчина, так і жінка. Тут має бути комунікація. І п'ятдесят на п'ятдесят. Перестань, будь ласка, в своє життя прикликати старі сценарії. Забирай це все. Старі сценарії більше не працюють, все. Тут повноцінно, тотально новий, новий сценарій. А, крок ти, крок він, наприклад, або крок ти, крок вона. Ну, якось так. Побачення, романтика. Вперед, вперед! Встаємо і робимо щось. Робимо, творимо своє щастя. Все, я вас люблю, близнеці. Дай Боже, щоб у вас все так збулося.